Всім доброго вечора. Сашко Орлов. Ну що, прийшлося везти посилку, ту, що ти прислав, додали ще свого. І єле-єле ящик закрили, чесно кажучи. Знову таки. Веземо посилку на почту. Передамо. Спасибо тобі, Саш, за підтримку. Ти в тюрму пересилав і сюди зараз пересилаєш хлопців. Дякую, так що їдемо. Вже на вулиці чотири години вже сіріє. А, дивіться. Бачите, такі у нас тут коридори, забори які, м, кам'яні. Тут хто ніде не живе, бачите, дерев'яне вже падає. Ну тут повмирали, пили горілку. Хто працює, той має забор. Навіть ось цигани живуть, бачите, справа який забор крутезний. Я думала, може там очередь буде, ні. Коли мій ще друг он стоїть, бачите, в красному, показав мені, як працює ця штука, вверх, вниз, каже, хочете покажу? Кажу, ну покажи. Вийшов на перекур, стоїть. Це мій друг, що я його. Та мене тут всі друзі, вони ж мене знають, тільки п'ять років посилки перепродавала і час. Коли це закінчаться посилки, не знаю. Просто не знаю, я ж кажу, що. Ну все, пішла. Пішла. І дякувати, така ящичок той, що ви бачили, сто десять гривень. Дякую. Це ще нормально. Ну, там оцінюєш, ну оцінка там не, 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 воно по габаритам, по сантиметрам ящик той считають. І за вагою. Я не подивилась навіть, скільки вагів, скільки важить, але повна посилка пішла. Ще. Да, домой, домой, Сань. Нікуди не їдемо, прямо додому. Тільки за посилки це ми і виїжджали в місто. Ну, так і ще я дивлюся, ось камеру так ще гарно видно. На вулиці вже так пасмурненько. Це початок п'я... десь хвилин двадцять на п'яту. Чи як там треба казати? Зараз Вітька буде сміятися знову з мене. Раді, ой, які ми раді. Наша мені ваша посилка? Де ви так довго були? Де так довго були, скажіть, я вже тут заморилася, заморилася ждать вас. Давай я буду ботинки тобі розстягувати, давай. Давай я розстіглю тобі швиденько ботиночки, що ти? Бачиш, яка тільки що за мною так пригала. Саня зайшов, все. Ну все, Саша, роздіватися. <laughs> Глянь, що робить.
Ти, радяка.
П'ять минут нас не було дома. Дусь. Таке враження, що тебе тут бабушка прямо обіжала. Ти брехуха, даже світ тобі остав.
Замордувала.
Ага, даже світ оставила, щоб не боялася Дуська.
Так, знаєте, що я сьогодні купила в цьому? Це мені одна жіночка е, е, порадила, каже, ну пить треба буде багатенько. Отакі тербінафір противозар широкого спектру. Це саме для, для ногтей. Є такі мазі, але мазь ця, ну, наподобі вона не допомагає. Це таблетки. Таких ще я не пила, тому купила. Це для тих, хто там умнічає, що ай, не може, не можу, не можу, куди не, куди не тикнися, кругом одне й те саме. Ви думаєте, що це? Диви. Що це? Диви. Що це? Диви. Що це? Диви. Почитайте, зайдіть і почитайте, що ви бачили, від чого це ліки. Це ті, хто гавкає, що ми нічого не робимо, що я взагалі похрену. Так що, я ж кажу, дурних людей тьма. Тому що вони не родяться, а тобто їх не садять, вони самі родяться. Так що, зараз почитаю, що тут до чого. Вам краще покажу, ось дивіться, тут Саніна оця куртка, тут чорна підкладка, і ось дивіться. Бачите, ось дивіться, яке хутра цього. А ну зараз я, як воно, ну одною рукою не- якось незручно, зараз хвилиночку. Ну да, збирає. Дивіться, яке було, яке стало. Нормально. А ну на коврі зараз випробуємо. Так, де тут саме більше? Дуся, де саме більше за, за, за... Ось. Дивіться. Ух ти, ё-моё. Да. Хорошо, що я дві з- заказала. Диви. Диви, яка красота. Ух ти. Ух ти. Диви. Ось шерсть збирає. Ну, тут теж щось залишається, мабуть, якось очищати. Да, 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 ось обираєте, диви. Угу, класно, класно. А ну зараз тут ще спробую. Така як гумова, вона така м'якенька. Так, шукаємо, де ще тут за... забруднення є. Ось. Теж чисте, дивіться, бачите, він цепляється. А, його треба отак придавлювати пальчиками, отут, отут одягати не треба. Тут знаєте що, це чисте, і воно збирає на оцю штуку. Але мені більше подобається оця. Ця більш якісніша. Диви, диви. Диви, як швидко, як наче лезо. Диви, диви. Просто клас.
Класно. Ну нічого, дві заказала, вони недорогі. Ну, це вже все. На цьому все. Ботиночки. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Це такі під укорочені такі штани, штанішки, чи спортивні, чи лосіни, чи джинсики. І, і побіг. Раз- Замість кросовок. О, диви, який пух. Тополиний пух. Зима. Чи як там пісня співається? О, сьогодні Саша прийде почистить свою куртку, да? Нічого, ти вже мало линяєш, так що гарного вам настрою. І такі обновочки от Тему.